15-річна Христина із села Руське Поле, що на Тячівщині, потрапила до обласної лікарні зі складним запаленням легенів. Дівчина прийшла до медиків тільки на п'ятий день хвороби.
Може, і простудилася, не знаю. Ну, раз горячка піднялася, і кашель, і що кололо. Але я пішла в Тячево, мене направили сюди, в Ужгород.
А дома чимось лікувалися?
Да, панадол пила і все.
Христина 4 дні не зверталася до лікаря. Саме за цей час, за словами медиків, хвороба загострилася. Звідси й діагноз – пневмонія, ускладнена плевритом.
За 4 дні вона думала, просто простудка в неї, ніде не йшла. Але добре, що в п'ятницю ще здогадалися сходити до лікаря в Тячів. І навіть колеги на Тячівщині напугались, молода дівчина, запалення, ускладненим плевритом, краще посадили машину і відправили сюди в спеціалізоване легеневе відділення. Добре, добре. А якщо вона в п'ятницю не звернула бися, чекала би ще понеділка, все запалення могло бути ще вдвічі більше, і вже вона попала би, може, не сюди до нас відділення, а в реанімаційне відділення кудись.
Самолікування – просто страшний сон закарпатських медиків. Вони бідкаються, що такі випадки не поодинокі.
Частина пацієнтів не звертається, просто не звертається, кашляють собі та й кашляють. Частина йдуть в аптеку, щось просять, приймають самостійно. Частина лікується на дільницях, ну а якщо щось не вдається, то направляють з районної поліклініки зазвичай, а частина звертається самостійно.
Щороку в пульмонологічному відділенні обласної клініки стаціонарно лікують понад 1000 хворих.
Наші хворі в основному приймають лікування в інгаляціях, інгаляторне лікування, електрофорези назначаються, масаж, вібраційний масаж, сегментарний масаж. Ну, це так само індивідуально йде назначення, ну, залежно від стану хворого, від тяжесті.
Із запаленням легенів пацієнти лежать у лікарні до 2-3 тижнів. І що пізніше хворі звертаються по допомогу медиків, то довше триватиме одужання. Тож Міністерство охорони здоров'я попереджає – самолікування шкідливе для вашого здоров'я.
З 12 до 18 листопада в Україні проводять тиждень безпеки руху. Цю практику започаткували минулого року з ініціативи Організації Об'єднаних Націй. На Закарпатті у рамках тижня безпеки проведуть цілий ряд заходів. Почали з акції «Назустріч пішоходу».
У кожному районі всі керівники структурних підрозділів Державтоінспекції районів виходять на дорогу до учасників дорожнього руху, щоб з ними поспілкуватися, а саме використати такий засіб профілактики, як заохочення, а не покарання.
Заохочення у вигляді подяки за дотримання правил дорожнього руху водії сприймали з посмішкою і виглядали дещо розгубленими.
Шановний водій, у нас проводиться тиждень безпеки дорожнього руху. Безпека дорожнього руху залежить від кожного водія. Дякую вам, що ви виконали вимоги правил дорожнього руху, показали свою культуру на дорозі, повагу до інших учасників дорожнього руху, пропустили пішохода. Далі так продовжувати. Щасливої вам дороги!
Однак щиро зізнавалися, правила дорожнього руху час від часу порушують. Але разом з тим розуміють, порядок на дорозі залежить від кожного з учасників процесу.
А часто порушуєте правила?
Ну, стараюсь не порушувати.
Але буває?
Буває всяке.
Стараюся на 99,9%.
Саме такі методи, на думку представників ДАІ, стимулюють водіїв звертати увагу на елементарні правила дорожнього руху.
Тиждень безпеки дорожнього руху, вона як профілактична акція. Ми водіїв не наказуємо, лише попереджуємо, щоб не порушили правила дорожнього руху. Поводилися на дорозі культуру, мали повагу до учасників дорожнього руху.
У рамках тижня безпеки проведуть акції «Ремінь безпеки», «Мобільний телефон», а ще 16 листопада представники Державтоінспекції здаватимуть кров для постраждалих у ДТП.
В Ужгороді повним ходом триває тиждень безпеки руху. Четвер даївці присвятили непристебнутим паскам безпеки та розмовам по мобільному телефону.
Шановні, хотів би вам наголосити, що в разі використання пасків безпеки це може врятувати вам життя. Навіть в межах населеного пункту, тому би я вас попросив пристьобуватися.
Цього разу акцію ДАІ провели на вулицях Гагаріна та Минайській, що характеризуються великим потоком машин. Водії самі зізнаються, що подеколи порушують правила, утім зазвичай намагаються чесно кермувати автомобілем.
Не перевищую швидкість, не порушую правила.
Власники машин не дивуються подібним заходам ДАІ та зазначають, що безпека руху на дорозі понад усе.
Пропускати пішоходів – це обов'язок водія. Безпека на дорозі – це безпека наша і наших дітей. Так що будьте уважні на дорозі.
Представники Державтоінспекції не дуже задоволені результатами рейду. За їхніми словами, водії просто не усвідомлюють всієї небезпеки.
Ну, на сьогоднішній день є водіїв багато ще, які не розуміють, що ремні безпеки – це життя, перш за все, самого водія і пасажирів тих, які перевозяться в салоні даного автомобіля.
Важливою проблемою даївці вважають те, що ужгородські водії не завжди пропускають пішоходів на переходах.
На території міста Ужгорода Більше 60% дорожньо-транспортних пригод сталося з причини ненадання переваги в русі пішоходам. От позаду мене знаходиться пішохідний перехід, на якому за останній рік сталося 6 дорожньо-транспортних пригод, в яких одна особа загинула, а 5 отримали поранення.
Даївці нагадують, безпека руху на дорогах залежить не лише від водіїв. Пішоходам також не варто забувати про обережність і переходити вулицю у відведених для цього місцях. А за самовільний перетин дороги – штраф від 50 до 85 гривень.
День молитви традиційно проводять кожної другої неділі листопада. Цього дня по всій Україні приділяють особливу увагу дітям, котрі позбавлені батьківського тепла.
Всеукраїнську акцію до Дня молитви за сиріт Закарпаття підтримує вже другий рік поспіль. Благодійний концерт організували зусиллями Асоціації «Закарпаття без сиріт». Дійство відбулося за участі прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, шкіл-інтернатів та усіх тих, кому не байдужа доля дітей-сиріт. Кошти, зібрані з благодійного концерту, організатори витратять на молодіжний табір, який проведуть навесні.
Ми влітку проводимо дитячі табори і проводимо так само літні школи для батьків разом із облдержадміністрацією, соціальними службами. А цього літа до нас звернулися батьки цих діточок, щоб для молоді подібний табір ми зробили тільки для молоді, тому що вони вже підлітки, їм вже не цікаво з дітьми, їм не цікаво з дорослими, але їх дуже цікавлять дорослі теми. І тому ми хочемо на дорослі теми зробити їм такий цікавий, веселий табір.
Благодійні акції на Закарпатті – справа рук закордонних меценатів. Такими речами іноземці не спекулюють, тож допомагають не лише матеріально, а й психологічно. Опікуватися дітьми-сиротами пані Тетяна вирішила 20 років тому, коли вперше навідалася до місцевого сиротинця.
Я була жахнулася в ті часи, діти тоді не мали що їсти, а особливо було важко випускникам шкіл-інтернатів. Не було куди йти жити, не було можливості де навчатися. Тепер вже помінялася в кращу сторону ситуація, але я коли особисто це побачила, я жахнулася і вирішила, що щось якимось чином сама зможу допомогти.
Загалом в області близько 2,5 тисяч сиріт, 80 з яких цьогоріч уже знайшли родину. Як правило, подружжя хоче всиновити маля віком до 5 років, навіть якщо вже мають дітей.
Останнім часом змінюється, да, тенденція. Якщо раніше це були подружжя, які не мали дітей і не могли мати дітей, імітували вагітність, да, це от. Зараз досить багато в суспільстві дебатується взагалі тема таємниці усиновлення. І все частіше у нас усиновляють дітей подружжя, які мають власних діток. От, зокрема, у нас у цьому році усиновили троїх дітей подружжя, яке має власних дітей. Усиновили троїх дітей з однієї сім'ї.
Про цінність батьківської опіки Олена знає не з чуток. У 7 років дівчина осиротіла. Її дитинство промайнуло в дитячому будинку інтернатного типу. Однак, попри існуючі реалії, дівчина змогла зробити своє життя повноцінним. Допомогу сиротам вважає своїм обов'язком, бо як ніхто інший знає, чого саме вони потребують.
Найбільшим акцентом це показати дитині, що вона є цінною. Цінною, перш за все, як особисто для батьків, цінною для інших людей, цінною для Бога. І це перше. Друге, це захист. Ну, якби показати дитині, що вона є повністю захищеною. А далі це вже матеріальне.
Благодійні акції в рамках Дня молитви за сиріт організатори планують проводити щороку.